Друзі, доброго дня. Наші кролики вже зробили от і тут гніздо угорі. Наверно, скоро будуть крольчата. Побачимо. Тут наш кугут американський піє. Заліз на висоту, щоб його було вище, ліпше видно. Там у нас курчата. Вже одного чорного десь немає, лишилося тільки двоє. Такі у нас тут справи. Друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки. Качки купаються. Наша гуска така молода, там вот стара вже, молода, там качур. От у нас голуби, такі цікаві. Цей попугай кричить. Ховайся. Тут у нас от попугаї розкидають їду, голуби збирають. У нас там дві качки сидять, зробили собі гніздо там, сидять.
Який зелений. Отаке буде коротеньке відео. Друзі, підписуємося, ставимо лайк.